Українці відновлюються і налаштовуються на італійців, які втрати у суперника. Чи залишиться Шапаренко у «Динамо»? І де дивитись матч Італія-Україна? Про це і не тільки у випуску прямо зараз. Вівторок, дванадцяте вересня, Україна у Мілані грає черговий матч відбору Євро двадцять чотири, суперник Італія. Пряма радіотрансляція матчу на нашому каналі на Першому футбольному після двадцять першої години починаємо. Будемо всіх чекати, як і під час нашої трансляції матчу Україна-Англія. До речі, у тому матчі на нашому каналі побувало двісті двадцять шість тисяч вболівальників. Щиро дякуємо усім за довіру. У вівторок треба знову згуртуватися і підтримувати нашу збірну. Віримо, можемо, переможемо. Україна вперед! Олександр Зінченко відзначився забитим м'ячем у ворота збірної Англії. Цей гол став для Зінченка дев'ятим за національну збірну. Він зрівнявся за цим показником з Андрієм Гусіним та Андрієм Воробеєм. Для цього Зінченку знадобилося п'ятдесят п'ять матчів. До речі, вболівальники визначили Зінченка найкращим гравцем матчу. А ви як вважаєте, друзі, наскільки це відповідає тому, що відбувалося у Вроцлаві? Пишіть у своїх коментарях прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. Партнер випуску новин на каналі Перший футбольний – компанія Фавбет. Для усіх любителів футболу Фавбет надає бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Переходьте за посиланням під відео, слідкуйте за улюбленими командами, підтримуй українське і будь всередині гри разом з Фавбет. У Скоп'є грали наші суперники по відбірковій групі. Італійці проводили дебютний матч під керівництвом нового тренера Лучано Спалетті. Перший тайм пройшов у рівній боротьбі, але найкращий момент, аби відкрити рахунок, був у гостей. Сандро Тоналі на двадцять першій хвилині за меж штрафного майданчика пробив і поцілив у штангу. На початку другого тайму Чіро Іммобіле, капітан Італії, виводить сквадру Адзуру вперед. Але на вісімдесят першій хвилині влучний удар Еніса Барді зі штрафного не дозволив сквадрі Адзурі перемогти. У підсумку нічия один один, яка, я думаю, якнайкраще задовольнила українців. Суперники втратили дуже важливі очки у боротьбі між собою. Після цих матчів нагадаю турнірну таблицю у групі Сі, де грають українці. Ситуація на сьогодні така. Англія тринадцять очок, на другій позиції Україна сім очок після чотирьох матчів. Італія має чотири очки, але після трьох зустрічей. Згідно з регламентом, за рівної кількості очок для розподілу місць будуть в першу чергу враховуватися такі чинники. Кількість очок, набраних у матчах між командами. Краща різниця забитих і пропущених м'ячів у матчах між командами.
У вівторок у нашій групі два матчі: Італія-Україна та Мальта-Північна Македонія. Англійці відпочивають. До речі, після матчу з українцями наставник Англії Гарет Саутгейт прокоментував перебіг подій так, цитую: «Це була дуже складна для нас гра. Ми контролювали м'яч сімдесят відсотків часу, але недостатньо добре діяли в останній третині поля. Ми здобули важливе очко у тих турнірних обставинах, в яких відбувається боротьба. Нам сьогодні було дуже складно, особливо через пресинг, який українці чинили в центрі поля. Ми відчували тиск трибун і отримали добрий досвід дій у таких умовах», зазначив Гарет Саутгейт. Воротар збірної України Георгій Бущан, який на вісімдесят третій хвилині врятував своїм сейвом наші ворота після удару Букайо Сака, прокоментував той епізод. Я готуюся до матчів, дивлюся, як діють нападники. Більшість м'ячів, які Сака забивав, він забивав у дальній кут. Тому трішки був готовий до того, але пощастило, що відбив у поперечину. Дуже мало часу на відновлення і підготовку до гри з Італією. Будемо намагатися грати з ними з такою ж самовіддачею, зазначив Георгій Бущан. Українці відновлюються і готуються до гри з італійцями. Про втрати суперника. К'єза та Пеллегріні через травми не зіграють. Також повідомляють, що, можливо, будуть відсутні і Алессандро Бастоні та Федеріко Ді Марко, Лео Бонуччі, Жоржиньо та Марко Верратті поза заявкою. Також немає Домініко Берарді та Джанлуки Скамаки. Залишаються лічені години до початку матчу, тож слідкуємо за розвитком подій. Один із лідерів київського «Динамо», який пропустив матч збірної України через пошкодження, може опинитися у Туреччині. Місцеві засоби масової інформації пишуть про зацікавленість у послугах Шапаренка Трабзонспора. Він має певні проблеми у центрі поля, я маю на увазі Трабзонспор, і звернув увагу на півзахисника київського «Динамо». Джерело зазначає, що угода може стати реальністю, якщо Трабзонспор запропонує гідну фінансову компенсацію. Чекаємо за розвитком подій і тут. І про те, де дивитись матч Італія-Україна. Трансляція буде на каналі офіційного мовника, онлайн-сервісі Мегого, також на регіональних каналах Суспільного. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам радіотрансляцію цього захоплюючого поєдинку у компанії майже дев'яностотисячної команди вболівальників. Приєднуйтеся! Друзі, як ви вважаєте, чим закінчиться матч з італійцями? Нічия? Перемога? Поразка? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Ваша думка цікава і важлива для нас. Чекаємо. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтеся і підтримуйте наш україномовний канал.
Наші найближчі трансляції у понеділок, одинадцятого вересня, Вірменія Петракова проти Хорватії о вісімнадцятій сорок п'ять. Запрошуємо на перший футбольний. А вже у вівторок два матчі. Україна молодіжна стартує в відборі на Євро двадцять п'ять. Матч Україна-Північна Ірландія спочатку, після дев'ятнадцятої години. Ну і головний матч Італія-Україна о двадцять першій сорок на першому футбольному. Нагадаю, що анонс усіх трансляцій нашого каналу ви знайдете у розділі «Спільнота» на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Першого футбольного, Facebook, Telegram, Instagram. Усіх запрошуємо. Нас разом уже майже сто тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть «Слава Україні!» Ваш перший футбольний.